Принаймні на одну браконьєрську сітку менше стало на Дніпровському водосховищі. Цими вихідними її витягли активісти Дніпродзержинської екологічної організації «Голос природи» з допомогою фахівців управління рибохорони. Дайвери знайшли її ще ранньою весною, але самотужки витягти не змогли. І лише зараз їм на допомогу прийшли працівники відомства, які мають боротися з такими випадками. Подробиці далі.
Артем – активіст громадської екологічної організації «Голос природи». Більшість свого вільного часу хлопець проводить під водою. Під час чергового такого занурення виявив на дні широку риболовецьку сітку. Думав витягти сам, але не зміг. Тож активісти вирішили звернутися до Дніпропетровської рибохорони.
Я, будем так говорить, заинтересован, чтобы в воде была живность, потому что мне интереснее нырять и смотреть на что-то, а не на пустое дно.
Активістам та державним інспекторам вдалося об'єднати зусилля лише за кілька місяців. Управління надало човен. На поверхню витягли сітку з раками та мертвою рибою. Наскільки потягне вилов, невідомо. Втім, і претензії пред'явити немає кому, адже власника знаряддя встановити майже неможливо.
Это наши прямые обязанности. К сожалению, в связи с полным отсутствием СМ и там оснащением не было возможности выйти на воду никак.
Зараз найбільша шкода, яку завдали браконьєрські сітки, становить 39 і 31 тисячу гривень, кажуть в рибохороні. Це порахували за кількістю риби. Найдорожчий судак – 510 гривень штрафу, найдешевші – карасі – по 17 гривень за штуку. Те, що управління так довго реагувало на прохання витягти сітку, обурює екоактивістів.
Сегодня рыбинспекция находится в плачевном состоянии, и технические возможности рыбинспекции и неукомплектованность штата не позволяют выполнять какие-то глубинные работы. Поэтому мы решили самостоятельно поднять эту сеть, потому что она уже стоит больше месяца, и чем больше она стоит, вы видите, тем больше рыбы и раков попадает в нее и погибают, потому что их никто не достает.
Дайвери кажуть, і надалі моніторитимуть дніпровське дно. Софія Богуцька, Христина Венгеляускайте, Антон Логуш. Новини 11 каналу.